Що стосується була би чи не була війна. Кожне покоління, ми, от, ми говоримо за останніх сто років, ми не говоримо за чотириста п'ятдесят чи там скількись там років, так, коли ми не мали потуг воювати. Так? Але вже останніх сто років кожне українське покоління, це ми п'яте покоління, воно воювало, воно складало свою жертву. Питання бути чи не бути в війні, воно висіло цих сто років над нами. Тепер питання до влади. Якщо ми з вами розуміли, так, і в нас вже йшла війна на території нашої держави, вже йшла війна. І якщо ми за цей час не перейшли на військові рейки, не підготували свій народ і свою країну до того, щоб дати відсіч, то мені не потрібна така влада. Оця, це не помилка, це не помилка, це незнання, невміння, безконтрольність, безвідповідальність тих людей, які мали це для нас робити. І ця велика жертва сакральна, яку ми сьогодні складаємо, і ціни її ще навіть боїмося озвучувати, це на їхній совісті. Що українці готові були, ми до е, розвалу Радянського Союзу були треті в світі по військово-промисловому комплексу. Чому Україна була багатющою країною? Скільки військових заводів у Львові зупинилося? Тільки у маленькому нашому Львові і Львівській області. І так в кожній області. За цих дванадцять років з чотирнадцятого року, я думаю, можна було відновити все, почати виготовляти зброю. Вибачте мені, до сих пір у нас нема патронного заводу. Це що таке? Це що, якась сировина з космосу береться для патронного заводу? У нас пороху немає. До сих пір ми купляємо порох. То мені не треба така влада, бо я не хочу, щоб вмирали мої українці.
Без коментарів. Без коментарів, тому що під кожним словом вашим можна просто поставити, знаєте, як то кажуть, підпис, і дійсно воно від, відгукнулося, відкликнулося, так воно, на жаль, є. Але ми маємо надію, що зміни будуть. Ми в це віримо.
Ми не маємо надію.
Ми це знаємо.
Зміни – це ми з вами, щоб ви розуміли.
Та, зміни...
Зміни з неба не падають.
Боже, прекрасні слова, говоріть, давайте. От ще раз.
Зміни з неба не падають.
Та, зміни реально.
Зміни – це ми з вами.
Так.
І коли нам починають там розказувати, це не на часі, це не на часі. Вибачте мені, коли сьогодні парламент, ми живемо нормами, які приймає парламент. Коли сьогодні деструктивний повністю парламент, який приймає деструктивні рішення, які абсолютно не корелюються з волею людей, я вже не говорю про те, що вони не поставили на військові рейки економіку України перевели. Чуєш, Путін вже перевів, а у нас ще не війна.
У нас ще не війна.
Ну, це сто п'ятдесят мільйонів і тридцять сім. Ну, тобто, коли там частина є просто колаборантів партії, яка не існує сьогодні, О П Ж З, а депутати є, це як? Для того, щоб влада консервувала свою владу і робила, довший час тягнула те, що їм треба робити? Ну, а коли буде час? Коли нам вже заткнуть все, що тільки можна. І голос, і радіо, і телебачення. Ви що, може, мене десь почуєте по телебаченню, чи по радіо, чи де? Ну, ніде не почуєте. Тому що, коли я говорю, я говорю те, що думаємо ми усі, ми ретранслюємо, я ретранслюю те, що в душі моїй, як відданій своїй землі. Я за всі роки в політиці, я не нажила ні бізнесу, ні нічого. Мій головний бізнес і мій головний інтерес в політиці – це достойна зарплата українців, які можуть достойно фінансувати розвиток своєї культури, щоб вони мали на це кошти, а не були бідними і думали, чим кусок хліба купити, чим піти на концерт. Бо цей концерт потрібен, бо це духовна їжа. Без духовної їжі ми перетворюємося в, ну, просто в тупих людей, хворих людей, ментально хворих. Нам треба оці стимули, нам треба, різні молоді треба відтанцювати три години.
Так.
Їй треба цю енергію виконати, викинути. Але якщо ви не маєте як їх підтримувати, то ми такими і будемо якимись, знаєте, такими, е, ну, скільки хто може віддати на себе, ну, на свою реалізацію.